Мені здається, що державна програма розгортання спеціальних пунктів ну, тепла, таких, знаєте, центрів обігріву, пунктів обігріву людей, якщо це буде потрібно, сьогодні це питання дуже-дуже на часі. І от якраз наша команда, починаючи з вчорашнього дня, починає такі пункти обігріву розгортати по всій Одещині. І перший пункт, такий як взірець, ми вчора розгорнули і показали, як це мусить працювати. Це великий намет з спеціальною буржуйкою, яка опалюється щепою, дровами, самими дешевими, скажімо, такими видами палива. Там підводиться акумуляторне світло, там тепло дуже. І от такі пункти обігріву зараз треба розгортати по всій країні. Наша команда мінімум сотню таких пунктів розгорне по області. І це, мені здається, зараз треба робити дійсно невідкладно.